Всім привіт! Хочу вам засняти відеовідгук цієї шикарної кухні, яку я замовила у пана Юрія. Дуже сильно задоволена, дуже якісна і шикарна кухня. Доставочка була безкоштовна. Дуже швидко мені її виготовили. Ну, десь я, може, чекала 2 недільки, 3, максимум до 3 неділь. Відправили мені наложним платежем. Доставили мені кухоньку до самого дому. Дуже класна, шикарна якість. Дуже все гарно, все прийшло ціленьке. Все прийшло дуже шикарно. Прийшли всі-всі деталі до кухні. Доставочка була безкоштовна. Розрахунок при отриманні до самого будинку. Хочу подякувати панові Юрію за таку шикарну кухню. Дуже щиро вам дякую, що ви такі є. Дуже гарна кухня, не можу намилуватися. Замовляйте у пана Юрія, і ви теж будете мати таку красу. Дякую вам, пане Юрій.